І всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні я буду відкривати призи Стар із Бравл Паса. Але перед початком ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, також заходьте та підписуйтесь на мій телеграм канал, бо там подарунки для Бравл Старса, актуальні новини по Бравл Старсу і не тільки це, там ще багато всього цікавого. Ну а ми переходимо до відоса. Так, нам треба спішити, бо вже через, як ви бачите, тут таймер є, через 35 хвилин і 54 секунди у нас буде новий івент «Ангели проти демонів». І це круто, але я навіть ще не купив новий Brawl Pass, тому давайте зараз його купимо. Скін на Вольта — це просто кайф. Я вам кажу, він такий імбовий. Це оплачено, і давай залітає мені Brawl Pass Plus. Let's go! У мене ще й квести тут повиконувались. Ну все, давайте починаємо забирати наші призи Стар. Так, рідкісний, рідкісний, рідкісний. Так, давайте звук підрублю. Погнали, все, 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 все добре. Let's go. Так, міфік. Міфік і 200 кредитів. Якраз у нас новий бієць Джуджу. Це дуже круто, це дуже круто, друзі. І продовжуємо забирати призи Стар із Бравл Паса. О, фух, ну це прям такі страшні, можна сказати, призи Стар. Тому що, як ви зрозуміли, у нас страшні казки, називається сезон Бравл Пас, тому і страшні призи Стар. <laughs> Окей, далі, далі відкриваємо. І я сподіваюся, мені сьогодні випаде із рандомних призів Стар хоча б одна одненька лега. І я дуже буду радий. Цей відосик буде невеликий, тому що я прям буду їх тапати швидко, не буду тягнути час і хронометраж відео, тому що я, ну, <laughs> закінчується сезон Бравл Паса і скін на Гаса. Окей. І він вже закінчиться, тому мені треба. Мені він випав! Мені випала легендарочка. Відкриваємо і. Це шимба скін на Макса. Окей, мені він не дуже подобається. Всі такі професійні гравці беруть його, але я не знаю. Ну, плюс-мінус нормальний скін і доволі прикольний. Окей, відкриваємо далі наші призи Стар. Відкриваємо далі. Почти що все, ми вже практично до кінця дійшли нашої подорожі. Ой, я нечайно відкрив. Oh my God. Oh my God. Два легендарних. Легендарних приза Стар, я вже собі голос посадив. Це просто капець. Що за фігня? Що за імба сьогодні твориться? Що за імба твориться? Що несеться, друзі? Зараз третій легендарний приз Стар за день буде. Відкриваємо легендарний приз Стар. Але ні, давайте для початку бонусні відкриємо. А спочатку бонусні, а вже далі відкриємо лего. Окей, погнали, погнали. О, я сразу два. Ви бачили, я сразу два. От.
Два підряд, <laughs> імба. Все, і останній приз Стар. Все, відкриваю, нічого не випало, але я і так дуже задоволений. І зараз, дорогі друзі, я відкриваю легендарний приз Стар. Я б дуже хотів, щоб мені випав гіперзаряд на Сту, але я ще не знаю, чи він може вже випадати. І відкриваємо і... О! 1000 кредитів! Офігеть, як мені повезло! Ну все, Джуджу, дорога, ти будеш моєю. Ну все, дорогі друзі, на цьому все. Лайк, підписка, йде дзвіночок. Зустрінемося наступного місяця в новому відкритті призів Стар. Погнали. Все, пока.